Всім привіт! Сьогодні ми знову пішли по гриби. Я взяла навіть кошик. От так от я збираюсь хоча б скільки набрати. Вже знайшла одного білого, ніжку відрізала, бо вона вся погризана, але шляпка може ще окей. Ідемо далі. А отут меріпілус гігантський. Кажуть, що можна їсти молоді плодові тіла, але вони дуже чорніють. Знайшли ми таку місцинку з гливами, навіть не ми, наші друзі. Зараз я свій кошечок малесенький заповню. От такі прекрасні гриби гливи, дуже любимо. З ними не треба довго морочитись, і вони дуже смачні. Всім рекомендую. І от такий ще гарний. Ні, він вже не гарний, він вже весь з'їжений, але білий.
Ну, то може ще тут є.
Отут ще ростуть часничники. Це такий великий. Оп. І маленькі. Якщо це часничники. Часничники. Це різні види, а може і ні. Пахнуть часником. Дуже прикольні, але їх треба їсти сирими, бо при термічній обробці цей запах часнику зникає. І на смак як часник теж. На такій галявинці ще. Де? Що це таке?
Це що? Це гірчаки якісь чи що?
<laughs> Зараз побачимо.
<laughs>
Значить, як виглядають гірчаки? Можна їх помилити з білими якимись або чимось таким. Така сіточка на ніжці. М'якоть не темніє. І легко рожевенький колір під шляпкою. І в одного, і в другого.
Вони супер гарні завжди. Да, вибачте, що перебив.
Да.
Я їх определяю так, що якщо це білий, який виглядає офігенно, який дуже білий, який дуже нечервивий, то це, скоріш за все, гірчак.
От такого красунчика я знайшла. Тут взагалі ніхто білих грибів більше не знайшов <laughs> з нашої компанії. Тільки такий один. Але я тримаю це в секреті, щоб нікому не здати цю точку. Зараз ще пошукаємо, але я думаю, нічого і не знайдемо.
Знайшли ще таку полянку маслючків, отакі вони гарненькі. Ми їх не їмо, якщо чесно, але ми їх комусь віддамо, хто їх любить. Бо вони занадто слизькі для нас і ці шляпки чистить просто пекельно, але дуже гарні. І більші, і менші.
Дубовичок.
Покажи, скільки в нас цих маслюків. Це для мене дуже багато.
Маслючки.
В мене тоді була чуйка, і вона справдилась. Правда, не я знайшла гриба. Знайшов наш знайомий, а я на своєму місці знайшла ще парочку. Значить, зробимо підсумки, що ми сьогодні знайшли в лісі. Гливи знайшли багатенько. Ну, прям багатенько. Для нас це багатенько. Дуже класні гриби, одні з моїх улюблених, просто супер, не слизькі, прикольні. <laughs> Кілька білих грибів. Мало. На гриби білі сьогодні нам не дуже пощастило. Трошки польських. Часничників пару штук взяли. Ну і ці прекрасні маслюки, які ми так нікому й не віддали. Треба буде самим чистити. Ну і на сьогодні це все. Гарного дня!